Друзі мої, вам вітанечка, фінальний день турніру, чотирьохзірковий, всі кольори. Так, ну на оборону багато раз нападали. І вона в А. Нормально. А нам хоча б, хоча б п'ять відсоточків. Але дивіться, раз, два, три, чотири, чотири хіла. Чотири хіла. І гормек. Хм. Давайте цього ще візьмемо і погнали. Вообще пофіг. М. Червоненьких є, але мало. О, то добре, що я трошки рухнув. Давайте цього заберемо. Отако по-тупому будемо складати. По три штучки. Да-да-да-да-да. Та, я забув, що в нас ще грех є. Я собі червоними зайнявся. Ну все, зараз будемо бити. Бити будемо боляче. Ну, а навіщо те лишнє полетіло? Так. Хм. Давайте сюди. Там все-таки б'ющий. І давайте Грега включимо. Так, і надіюсь, що він зараз потихеньку буде всіх вистьобувати. Ще й два червоних залишилось. Чудово ж, чудово. Там собі тикаємо що-небудь і закінчуємо. Далі, що тут у нас? Капріот, два зелених.
Хм. Ну, давайте капрі... Капріота візьмемо. Калянчики погнали, поіграємося. Та, головне не догратися, бо другий раз я викупатися не хочу. Не хочу. Давайте ось так. Можливо, ось так, блін. Не туди улетів. Давайте ось так. Можна через комбо. Ну, майже здохла. Але майже не рахується. Нам би ще десь червоненьких намалювати. О, є. Так, що там Меліндер? А фіг його знає, що там Меліндер. Хм-хм-хм. Пофігу. Пробитие. Насмерть. Ранив і убив. Ай-яй-яй, в мене ж контра не була заряджена. Ну да ладно. І що ти нам зробиш? Ніфіга. Так, акулу переключаємо, червоні десь, десь шукаємо. А вон під'їхали, нормально. Причому в двох місцях. М-м, чудово. Знову ж таки, два зелених, грех, акула, всі діла, погнали. Поки пре. Поки пре, то погнали. Давайте ось так. Ну-ну. Ще рано, напевно, акулу заряджати. Ворожу. Так, невже фарт кінчився? І надо трошки подумати. Пу-пу-пу.
Так, давайте ось так. Зараз ми свій фіольчик зарядимо. Ой, червоненький ще трошечки під'їхав. Ну да ладно. Е, можемо вбитися. Але не вб'ємося, да? Ну і нормально. Ну, нема червоних, тут якесь якимось фіаско попахує. Давайте ось так. Ну, так же ж не гарно. А сам мені Коля навбив. Блін, і тупо мимо контри, короче. Як вас обожнюю. Е... Блін, грех б'є, вб'єш. І немає його чим добити. Ну да ладно. Давайте ось так. Все, перестало працювати. І... Хм. Ні, потрібно щось міняти. А що я можу міняти? Зараз ще один прикол буде. Буде ще один прикол. Так. Азмія. Ти де? Я що, тебе зря качав? Так. Так. І ось так. Давайте хоч йому загон дамо такий. Весело? Якийсь же ж то колір зарядиться? Правильно, з контроль. А якщо зарядяться два, то можна перечекати, одного включити, потім другого включити, а взагалі зелені під'їхали. До речі, не, <laughs> не, не, не повторюйте цього.
Е, так. Давайте червоний зарядимо. Да, урон, звісно. Але на що я розраховував? Я розраховував, що вони об контру повбиваються. Тому давайте ось так. Тому просто контровиків заряджаємо. Давайте цього. Так, я дуже хочу Люську якось зарядити. Першу, чим Кедмана. Кедман зараз теж зарядиться, але він буде бити останнім. І він стоїть не на правильній позиції. А Кедман вдарить, я потім перевключу контру просто. Ось таку. І знаєш що? Іди в баню. Я не, не добив. Блін, шістнадцять хп. Боже, що робити? Ну, хоч цього добив. Так. Давайте якусь іншу контру перевключимо. Наприклад, синю. Взагалі можу включати, яку захочу. Так, червону можу перезарядити. Давайте синю включимо. Давайте дочекаємося, Кедман вб'ється. Не хочеш помирати, да? Ну ти ж, ти ж тичками вб'єшся. Тебе ж не підхилить твій щиток. Не той режим. Залишається тільки дочекатися. Ага, зараз буде бити, має вбитися. Якщо вас мені не попаде. Угу. Чудово. І останній. Е, червоний, да, по центру. Ну тут всі якби типу б'ють. Типу даже блокують.
Давайте тоді візьмемо ось так і ось так. Да, ідея так собі. Все, погнали. Останній бій можна навіть і програвати. Якщо що. Так. Без синіх якихось зібрати, щось ніфіга не збирається, да? Не червоні, це ж три кольори, три кольори, блін. Господі, заговарююсь. Три кольори, ніфіга нема. Ой, зараз мене шандарахнуть. О, це вже більше. Так, можливо, вб'ємо. Так, чудово. Вбили. По кому вона хоч б'є? По, по червоних, да? Червоних у нас вже нема. Як зарядити контру так, щоб мене не вдарили? Ось так комбо летить. Ну тут, тут щось також комбо летить. Я хотів, щоб скітла розбилася. Якщо цей здвинуть зелений, також червоний і потім жовтий. Коротше, потім теж комбо полетить. Ай, рятуйте! Що робить? Скрізь комбо. Я можу щось без комбо зібрати. Стой, а якщо от так? То єдиний був варіант. Соньку вбили. Тепер було б непогано зарядити. Зарядити синю. Але воно щось не заряджається. Давайте так. А, в неї якраз і втулили. Та, скітла не здохла. Доб'єм. Дивіться, і цей не захотів помирати.
Можливо, синім бабахнем. Ой, блін, щось він геть мало вдарив. Він зі своїм обійшов, трішечки напрягає. Вбий. Дякую. Мінус тридцять чотири атаки, один хід. Так, хотілося б виграти цей бій, якщо чесно. А як його виграти? Давайте сині спробуємо. Трішки не вистачає. Потрібно було пошукати сині. Ладно, давайте ось так. Качка вбилась, надіюсь. І цей може вбитися. Ха! Пораження. Ну, виграв. А що, очков, очків так мало? Зачекайте. шістсот вісімдесят один. Чого? Чому на сто, сто очків менше? Я якби не, не програв. Да і ладно. Фух, не що, нічого собі. топ один. три тисячі триста. Я, напевно, і залишуся в топ один. Це мене оборона витягла. І того, підбиваємо підсумки. Програв я вісім разів. З вчорашнього дня я там прикалуватися почав. Ну, це таке. Розважатися теж треба вміти. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам!